Всім привіт, дорогі друзі! Ось так виглядає зараз мій квітник. Квітнуть левові зеви, лілії на бутонах. Оці левові зеви відквітли, я зрізала верхівки і сподіваюся, що дадуть квіти бокові пагони. Також волошка там квітне. І подсадила сюди бальзаміни і турецьку гвоздичку. Ну, гвоздичка така поганенька. Ну, подивимося, що з неї буде. Також тут у тіні, ну тут погірше левові зеви, не такі пишні, е, бересклет. Тут садила ще хости, але хости не зійшли. Лілейники, хризантема. А ось ця хосточка зійшла. Садила дві, зійшла одна. Із шести хост зійшла одна. Так, настурція. Настурції, по-перше, тут темно, по-друге, її також щось їсть. Сьогодні все оприскала. І там бересклет. Також поїдений, і хости не зійшли. Є лівець, троянда. Тут сьогодні посадила колеуси, левкой.
Плектантус, бальзаміни. І цей колеус посадила півтора тижні тому. І ось це зійшов лілейник. Із п'яти один. На цій ділянці росли нарциси і тюльпани. Зараз посадила колеуси з іншими рослинами. Ось така грядочка. Тут розквітла пеларгонія. Це така ж сама тут бутони. Це лілія, яка надійшла у подарунок, вона щось не хоче рости. Жоржина червона. І ще одна жоржина. Так, чомусь тут немає бірочки з назвою сорту, хоча всі підписувала. Тут гладіолуси, жоржини, залишки нарцисів, і між нарцисами і гладіолусами посадила тут статицю. Також тут два кущики статиці, і сьогодні ще поподсаджувала сюди левкої. І оце дітки гладіолусів, які раніше тут росли, вони перезимували і посходили. Також жоржина одна, жоржина друга, і тут також не зійшов лілейник. Самшит, хризантеми то тут росли, лілейники. Ці лілейники тут росли, це звичайні помаранчеві бутончики, мабуть, будуть квітнути. Троянди в жахливому стані, сьогодні оприскала, також всі їх щось поїло, і тля на них напала.
І ось тут також півтори тижні тому посадила калу на літо. Подивлюся, що з неї вийде чи не вийде. В мене вона дала дітки. Одна частина росте у горщику на балконі, а цю частину посадила тут у городі. Ось такі на сьогодні новини. Так виглядає квітничок. Сьогодні у нас сьоме червня.